Лекція "Виробництво рідких екстрактів. Обладнання і принцип роботи". План лекції: терміни та визначення, розрахунок кількості екстрагента, методи отримання рідких екстрактів, очищення витягів, стандартизація та зберігання. Рідкі екстракти – це рідкі концентровані водно-спиртові витяги з лікарської рослинної сировини, які одержують в співвідношенні 1 до 1, тобто з 1 кг сировини одержують 1 кг рідкого екстракту. Рідкі екстракти бувають лише спиртовими. Переваги рідких екстрактів: однакові співвідношення між діючими речовинами, що містяться в лікарській сировини та в готовому препараті, зручність у відмірюванні в умовах аптек, можливість отримання без застосування випарювання дозволяє отримати рідкі екстракти, що містять летючі речовини. Недоліки рідких екстрактів: насиченість їх супутніми речовинами, поява осадів при незначних зниженнях температури або частковому випарюванні спирту, необхідність у герметичному окупорюванні та зберіганні при температурі від 15 до 20 градусів Цельсію. Для отримання рідких екстрактів використовуються великі об'єми екстрагенту, які потім упарюють. Екстракти є концентрованими витягами. Для максимального вилучення БАР використовують завідомо надмірну кількість екстрагента, яку потім необхідно опарити до співвідношення 1 до 1 по відношенню до маси сировини. Розрахунок кількості екстрагента Х проводять за формулою X равно N умноженное на V плюс M умноженное на K, де N – число об'ємів екстрагента, необхідне для повного виснаження сировини, зазвичай потрібно від 3 до 10 об'ємів екстрагента і залежить від властивості сировини. V – необхідна кількість екстракта, M – кількість лікарської рослинної сировини, К – коефіцієнт спиртопоглинання сировиною, що показує кількість спирту, що утримується 1 грамом сировини. Якщо метод екстрагування не передбачає концентрування витягів, то N приймається рівним й одиниці. Методи отримання рідких екстрактів: перколяція, реперколяція в різних варіантах, ремацерація в різних модифікаціях, протитечійне екстрагування, розчинення сухих або густих екстрактів. Перколяція від латинської мови percolatio – проціжування через, тобто проціжування екстрагента через рослинний матеріал з метою витягання розчинних в екстрагенті речовин. Процес проводиться в ємностях різної конструкції форми, циліндричної або конічної, так званих перколяторах-екстракторах.
У перколяторі зазвичай міститься ложне дно та шар фільтруючого матеріалу, що зазначено на рисунку. Стадії методу перколяції. Намочування або набухання проводиться поза перколятором. Для цього використовують ємності, з яких зручно вивантажувати замочену сировину. Для намочування використовують від 50 до 100% екстрагента відносно маси сировини. Після перемішування сировину залишають на 4-5 годин в закритій ємності. За цей час екстрагент проникає між частинками рослинного матеріалу і всередину клітин. Сировина набухає, збільшуючись в об'ємі. При цьому починається розчинення речовин всередині клітини. Настоювання. Набряклий матеріал завантажують в перколятор на ложне дно з оптимальною щільністю, щоб у сировині залишалося якнайменше повітря. Зверху накривають фільтрувальним матеріалом, притискають перфорованим диском і заливають екстрагентом так, щоб максимально витиснути повітря. Сировину заливають екстрагентом до утворення дзеркала близько 30-40 мм над сировиною і проводять настоювання протягом 24 годин для сировини, що легко екстрагується, або 48 годин для щільної сировини, що важко екстрагується. В цей час буде досягнута рівноважна концентрація. Власне перколяція – безперервне проходження екстрагента через шар сировини та збір перколята. При цьому слив перколята і одночасна подача зверху екстрагента проводиться зі швидкістю, що не перевищує 1/24 або 1/48 для великих виробництв частини використованого об'єму перколятора за одну годину. Насичена витяжка витісняється з рослинного матеріалу струмом свіжого екстрагента і створюється різниця концентрацій екстрагованих речовин у сировині та екстрагенті. Збір готових витягів. Для рідких екстрактів витяг поділяють на дві порції. Першу порцію в кількості 85% по відношенню до маси сировини збирають в окрему ємність. Потім продовжують перколяцію в іншу ємність до повного виснаження сировини. При цьому отримують в 5-8 разів по відношенню до маси завантаженої в перколятор сировини більше слабкої витяжки, яку називають відпуском. Цей відпуск упарюють під вакуумом при температурі 50-60 градусів Цельсію до 15% по відношенню до маси сировини, завантаженої в перколятор. Після охолодження цей згущений залишок змішують з першою порцією витягу і отримують витяги в співвідношенні 1 до 1.
Реперколяція. Багаторазова перколяція дозволяє максимально використовувати розчинну здатність екстрагента і отримувати концентровані вилучення при повному виснаженні сировини. У всіх випадках процес проводять в декількох перколяторах від 3 до 10, які працюють в взаємозв'язку так званої батареї перколяторів. У батареї злив готового продукту проводять із головного перколятора, в якому завжди свіжа сировина, а свіжий екстрагент подають у хвостовий перколятор, в якому саме виснажена сировина. Витягами з хвостового перколятора обробляють сировину в попередньому перколяторі, і так у всій батареї. Подальша сировина екстрагується витягами, отриманими з попередніх перколяторів. Таким чином, від першого до останнього перколятора в батареї здійснюється протитечія сировини екстрагента. У міру виснаження сировини змінюється положення головного і хвостового перколяторів. Реперколяція з поділом сировини на рівні частини із закінченим циклом. Сировину, розділену на рівні частини, завантажують в перколятори. В першому перколяторі сировину замочують для набухання, яке проходять протягом від 2 до 6 годин, після чого в перколятор подають екстрагент, до дзеркала і настоюють протягом 24 години. Потім перколюють в окрему ємність, отримуючи 80% готового продукту по відношенню до маси сировини в цьому перколяторі. Перколяцію продовжують до повного виснаження сировини в іншу ємність, отримують відпуск 1. Відпуском 1 проводять намочування, настоювання і перколяцію сировини в другому перколяторі, з якого отримують готовий продукт в кількості рівній 100% від маси сировини в перколяторі. І відпуск 2. Відпуском 2 проводять намочування, настоювання і перколяцію сировини в третьому перколяторі, з якого отримують готовий продукт 3 в кількості рівній 100% від маси сировини в перколяторі і відпуску 3. Відпуск останнього перколятора упарюють до 20% готового продукту. Реперкуляція з поділом сировини на рівні частини з незакінченим циклом. Після набухання протягом 2 або 4 годин першу порцію сировини укладають в перший перколятор і настоюють 24 години з подвійним по відношенню до маси сировини об'ємом екстрагента. Після закінчення зазначеного часу проводять перколяцію до повного виснаження сировини з поділом витягів на першу порцію в кількості 80% по відношенню до маси сировини, яку вважають готовим продуктом. Другу порцію менш концентровані витяги в кількості рівній масі сировини і призначену для намочування сировини для другого перколятора.
Третю порцію, другий відпуск в двократній кількості по відношенню до маси сировини і призначену для настоювання сировини в другому перколяторі. Четверту порцію, третій відпуск в кількості, що приблизно в 6 разів перевищує масу сировини і призначену для перколяції сировини в другому перколяторі. Всі порції готового продукту, отримані з кожного перколятора, об'єднують. Реперкуляція з циркуляційним перемішуванням. Цей спосіб дозволяє скоротити час екстрагування за рахунок використання циркуляційного перемішування в кожному перколяторі в процесі настоювання за допомогою відцентрованого насоса 1. У міру виснаження сировини в першому перколяторі хвостовим стає другий перколятор, тобто в нього подаватимуть свіжий екстрагент, а головним колишній перший, з якого вивантажили виснажену сировину, шрот, і завантажили свіжішу. Метод дозволяє максимально виснажити сировину в кожному перколяторі, скоротити час екстрагування до мінімуму, оскільки при циркуляції екстрагента досягнення рівноважної концентрації відбувається швидше. Ремацерація або дробна мацерація. При цьому загальну кількість екстрагента ділять на 3-4 частини і послідовно настоюють сировину з першою частиною екстрагента, потім з другою, третьою і четвертою, кожного разу зливаючи витяг. Час настоювання залежить від властивостей рослинного матеріалу. В процесі настоювання рослинний матеріал набрякає і поглинає від однієї до трьох частин екстрагента, тому використовують незначний надлишок екстрагента і рекомендовано застосування екстракторів пресів для примусового видалення витягу з сировини. Безперервне противотечійне екстрагування з перемішуванням сировини екстрагента. Рослинний матеріал за допомогою транспортних пристроїв, шнеків, ковшів, дисків, стрічок, скрібків або пружинно-лопатевих механізмів переміщається назустріч екстрагенту, що рухається. Сировина, що безперервно поступає в екстракційний апарат, рухається проти течією до екстрагента. Причому свіжа сировина контактує з екстрагентом, що виходить насиченим екстрактивними речовинами, які ще більше насичуються, оскільки в сировині концентрація ще вища. Виснажена сировина екстрагується свіжим екстрагентом, який ще повніше витягає екстрактивні речовини, що залишилися. З точки зору теорії екстрагування цей спосіб найбільш ефективний, оскільки в кожен момент процесу і будь-якому місці по довжині чи висоті апарату має місце різниця концентрації біологічно активних сполук в сировині і екстрагенті, що дозволяє з найбільшим виходом і найменшими витратами проводити процес.
Шнековий горизонтальний екстрактор. Шнековий горизонтальний екстрактор має завантажувальний бункер 1, в який подається подрібнений рослинний матеріал. Далі матеріал рухається за допомогою шнека 2, виконаного з листового перфорованого кислотостійкого матеріалу, до протилежного кінця корпусу, де за допомогою шнека 3 звільняється від екстрагента і вивантажується. Назустріч сировини через патрубок 4 подається екстрагент, який рухається через отвори перфорації і проміжки корпусу шнека до патрубка 5. Міра виснаження сировини регулюється швидкістю подачі екстрагента і сировини завдовжки корпусу екстрактора. Дисковий екстрактор складається з двох труб 1, розташованих під кутом і сполучених внизу камерою 2. Труби забезпечені паровими сорочками 3. Верхні кінці труб входять в ємність 4 зі встановленими в ній двома зірочками 5, що обертаються, через які проходить трос 6. На трос насаджені тірчасті перфоровані диски 7. Трос з дисками проходить через похилі труби і нижню камеру із зірочкою 5. Зірочки приводяться у рух електродвигуном. Перед початком роботи екстрактор через патрубок 9 заповнюється екстрагентом. Трос з дисками приводиться в рух і одночасно з бункера 10 на диски троса, що рухається, подається сировина. Сировина опускається від місця завантаження вниз, проходить через нижню камеру, підіймається по другій трубі вгору, вивантажується в ємність 4 і далі в збірник 11. Одночасно через патрубок 9 з певною швидкістю подають екстрагент. Насичений витяг витікає з екстрактора через патрубок 12, забезпечений сіткою, що фільтрує і збирається у збірнику 13. Пружинно-лопатевий екстрактор складається з корпусу 1, розділеного на секції. В кожній секції є вал 2 з барабаном 3, на якому закріплено два ряди пружинних лопатей 4. Кожен вал приводиться в рух. В дніщі апарату знаходиться камера підігрівання 5. Витяги збираються в камері 6 і виводяться через штуцер 7. Подрібнений підготовлений матеріал з бункера 8 за допомогою живильника 9 поступає в першу секцію екстрактора, де знаходиться екстрагент. Тут сировина за допомогою пружинних лопатей занурюється в екстрагент і передається далі, притискаючись до стінки секції, де відбувається часткове відділення екстрагента.
При виході лопатей з секції вони випрямляються і перекидають вологу сировину в сусідню секцію. Так сировина переходить у другу, третю і усі наступні секції до транспортера 10. Екстрагент з патрубка 11 поступає на виснажений матеріал, що рухається до транспортеру, після чого поступає в останню секцію, рухається проти течією до сировини і збирається в камері 6. Очищення витягів, стандартизація зберігання. Очищення витягів, отримані будь-яким з описаних вище способів витяги, виробництво рідких екстрактів відстоюють не менше 2 діб при температурі не вище 10 градусів Цельсія до отримання прозорої рідини. Відстоювання іноді допускається проводити в присутності адсорбентів, що сприяє кращому очищенню і більшій стійкості при зберіганні і транспортуванні. Прозору частину витягу, що відстоялася, фільтрують через друк-фільтр, фільтр-прес або центрифугують. В останню чергу фільтрують залишок витягів з осадом. Профільтровані витяги ретельно перемішують і проводять стандартизацію. Стандартизація. В рідких екстрактах вміст діючих речовин визначають інструментальними методами. Кількісні показники деяких рідких екстрактів встановлюють по сумі екстрактивних речовин. Проводять перевірку органолептичних ознак, визначають вміст спирту, важких металів, а також точність дозування, мікробіологічну чистоту і щільність екстракту. Зберігання. Рідкі екстракти зберігають в добре окупорених флаконах при температурі від 12 до 15 градусів Цельсію в захищеному від світла місці. Дякую за увагу. Лекцію закінчено.